Доброго дня. Ми з України, колиска козацтва, Запоріжжя. Ось такі нам прийшли маточки. Ось зараз вам кажу. Отакі Б, Б п'ятдесят два і Б тридцять три. Отакі паспорта. Це такий один паспорт. І от другий паспорт. Отак. Будемо підсаджувати, виводить еф один. Такий на слідуючий рік будемо мати таких маточок. Добре. Так, підсаджуємо ми тридцять третю лінію бакфаста. Така маточка. Зараз покажемо на одній, як ми підсаджуємо. тридцять третя лінія. Ой, так. Знімаємо. Ми отводочок зробили днів за чотири. Ну, я, я знаю, що тут е, розплоду нема, тому що в мене вся пасіка зараз в ізоляції. І тут осиротіння должно бути нормально. Зараз подивимося, провіримося. Пере, перестрахуємося. Зараз, що у нас тут робиться зараз на маточники. Ну, це такі у нас, бачите, як виходять і заразом заливають. Ось є маточник, але він пустий. Пустий, така молоденька пчолка, вона злетіла вся. Отакими на одна рамочка у нас. Вон така гарненька у нас пчолка виходить, ось друга, бачите, на виході вся. Вся тут вся молоденька. У нас тут немає нічого такого. Все нормально. Ми зараз прям виламаємо два відсіка. Не один, вон, бачите, зараз виходить, у нас тут все гарненько. Отакі у нас розплодні рамочки бомбезні. Все чітко. І такі медові рамки у нас. Ну, бачите, нема ніде розплоду, ні, нічого тут немає навіть бути. Вони у нас простояли дні чотири-п'ять вже простояли. Все зійшло, все злетіло. Ну, де-то так. Тепер тут ми зараз так. Медком підлиті. Ось такі у нас рамочки. Можна випускати, можна не випускати пчілок. Я трошки випустю. Їх тут за, забагато, щоб не випустити маточку. Зараз будемо дивитися.
Так. Давайте, виходьте. Так, так, так. М. Три штучки ще осталося бджілки. Ми зараз всіх випустимо. Мамка, ну давайте, газуйте. Отак. Мамулька трохи. Отак. Давай, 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 виходь. Не хоче виходить. Ну ладно, хай остається, одна остається, не може вийти. Ну все, вийшла і ця бджілка. Так. Що тут у нас? Ага, тут у нас даже скотчем не видно трохи. Було скотчем все заліплено. Зараз ми це все одірвемо. Тут як при пересилки його заліпили. Все це одриваємо. Вила-, виламуємо цей отсік, тому що я знаю, там в мене нормально. Цей виламую, та і цей будемо виламувати. Два відсіка. Хай виїдають. Ну, отак ми підставляємо це все діло. Вставляємо. І все. Давайте. Чекаємо до завтра, до післязавтра. Я думаю, буде все у нас окей. У нас тут все є. Все. Так, підсадили ми. Все закриваємо. Так, вітерок трохи. Як завжди, коли треба ложити плівку, такий вітерок. Так. Ну все, пока-пока. Ще, ще доброго дня. У вас, звісно, буде це все знято в одному ролику. А у мене це на слідуючий день. Я вчора підсаджував маточку. Ось дивіться, ще, ще канді вона не з'їла. Я вже випустив три години. Це я випустив її в дванадцять годин. Зараз у нас чотири чи п'ять годин, я пів, пів четвертого.
Пів четвертого.
Ось дивіться, канді не доїли, маточка вже випущена. Це ми приготовили зараз перед, буду вибирати маточок на відправку. І зараз же покажемо, як, як маточка себе веде, чи як бджілки ведуть і маточка себе веде. Це вона ще не має й суток. Ну хай сутки просиділа. Ви так не робіть, це я так роблю. А то, скажемо, зараз подивимося, де наша маточка і як вона себе веде. Так, що у нас тут? Я ще тут її немає. Тут ми бачимо, немає. Тут нова лупиться пчілка. Та я бачу, що вже від, від сіль, як вони бджілки лупляться, все. Так, тут її немає. Немає, нема, нема. Зараз як вона в мене через сутки, як я випустив маточку. Так. Тут її немає. М-м, нема. Зараз ми з вами подивимося, як вона тут у нас веде. Вона вже почала хазяйнувати, мабуть, по всіх рамочках. Подивимося, що у нас тут. Ага, ось вона. Ось наша маточка. Ось. Вона вже починає відкладувати. Вон, дивіться. Раз, вона пішла. Вже прийняли бджілки, вона себе, дивіться, як тридцять третій номер. І да, я там казав, тридцять третій номер, там це не порода, це ну, номер. Це не лінія. Бачите? І вона вже, вже добре себе чувствує, вона зараз вже починають годувати, вже пчілки розходяться, вона все прийняли, все нормально. Через сутки я її випустив. Так, ви так не робіть, через двоє, через троє суточок ви випускайте. Ну, я роблю через суточки, вже випустив, все. Добре себе веде, он дивіться, як вона йде, пчолка, все, вони прийняли її, вони відступають. Ну, це так, бачите, все, маточка вже їхня. Написала, я їх, якщо все зроблено правильно, то через сутки вони її приймають без проблем. Не треба там п'ять, шість, троє суток держати, хто п'ятеро держить, передержує, поки виїдуть. Я отож два відсіка виламав. Ну, ще раз покажу вам. Ось дивіться. Це в мене ці, зараз на відбір, да, гайдара. А ось ось, бачите, канді, скільки вони з'їли. Вони оце з'їли і оце як пересилало, оце скільки виїли. Ну і все. Маточка прийнята. Все. До побачення, пока-пока. Ставимо так или так. Кому як.